Шановні члени уряду, хочу так само проінформувати, що одна з надзвичайно соціальних ініціатив, яка була прийнята в парламенті за ініціативою уряду, це реєстрація земель сільгосппризначення, оренди земель сільгосппризначення. Мова йде про мільйон договорів, які наші українські селяни щороку повинні були реєструвати виключно в реєстраційних службах, договори оренди, за які вони отримали там хтось пшеницю, хтось кошти, хтось якісь інші товари у фермерів. Ми прийняли ініціативу про те, щоб передати ці функції альтернативно, крім держави, ще й нотаріусам. З 2 квітня всі нотаріуси по всій території України підключені до реєстру. І зараз відбувається, особливо в аграрних регіонах, масово те, що люди йдуть до нотаріусів і без черг реєструють ці договори. Це справжня дерегуляція, це справжня можливість створення комфорту і сервісу для українців. Я звертаюся зараз до наших селян, щоб вони дійсно користувалися цими послугами, не стояли в чергах в реєстраційних службах. Ми запровадили так званий принцип екстериторіальності. Зараз на території області, незалежно в якому ви районі живете, ви можете зареєструвати у будь-якого нотаріуса на території області свій договір оренди земельної ділянки. І ми готові спільно з парламентом зараз допрацьовуємо кінцевий пакет реформи сфери реєстрації. На наступному тижні готові вам його презентувати. Це передача всіх цих функцій місцевим органам влади – раз, нотаріусам – два, банкам – три.